З великою приємністю я надаю слово голові райради Віталію Володимировичу Любці.
Добрий день, дорогі вихованці, шановні вихователі, викладачі. Сьогодні, напередодні відзначення Дня людей з особливими потребами, а це день міжнародний, щиро дякую за запрошення на ваше свято, на ваші урочистості. Дійсно, можна констатувати той факт, що ваше керівництво, ваші вихователі створили вам прекрасні умови у цьому хорошому закладі. Дійсно, правильно було відмічено, що іноді люди, діти з особливими потребами, вадами показують дуже хороші результати, чи то в спорті, чи то в культурі, чи то в мистецтві, чи у праці. За це окремо хочу вам подякувати, побажати, звичайно, всім вам міцного здоров'я в першу чергу. Міцного здоров'я не лише вам, а й вашим рідним, близьким та сім'ям. Адже здоров'я – це найголовніше. Окремо хочу подякувати вихователям, керівництву за те, що ви віддаєте свій час, свої сили, свої знання, своє терпіння вихованцям вашим, у яких є особливі потреби. За це вам низький уклін і окрема подяка. Дійсно, ознакою цивілізованого суспільства є те, наскільки держава приділяє увагу людям із особливими потребами. А я надіюсь, що з року в рік держава все більше уваги буде приділяти саме вам, людям з особливими потребами, викладачам, вихователям таких закладів. І десь вже хорошою традицією є вітання в цей міжнародний день. Це прекрасного колектива з Новоселиці. Їм окремо хочу подякувати за те, що вони долучаються щороку. Але також хочу подякувати і всім церковним, релігійним громадам, які долучаються, спонсорують, допомагають. Бо дійсно, завдяки фінансової підтримки меценатів, спонсорів релігійних громад набагато кращі умови створюються не лише у вашому закладі, а і у подібних закладах району, області, нашої держави. На сьогоднішніх урочистостях у цьому вітанні також Долучився наш обласний депутат Владислав Поляк, який передав вам подарунки невеличкі до вашого свята, аби ви трохи засолодилися, трохи вітамінів. Також окремо я всім вам дякую. Бажаю всім хорошого настрою, приємних вражень, міцного здоров'я вам, вашим родичам, колективу і мирного неба нам усім. Дякую.